Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства агрополітики та продовольства України, в нинішньому сезоні вже намолочено майже 70 мільйонів тонн зернових та олійних культур на площі 18,6 мільйона гектар. Наразі в регіонах ще триває збір кукурудзи та цукрового буряку. Як спрацювало сільгоспформування Вінниччини в нинішньому сезоні, на який вал зернових варто розраховувати в нинішньому маркетинговому році та як ці показники позначаться на продовольчій безпеці регіону та країни в цілому, детальніше про це ми і будемо говорити з директором Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сидоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії.
Так, доброго дня.
Все ж таки сприятливі погодні умови восени дозволяють аграріям вчасно завершити нинішній сезон, хоча нинішній рік для агровиробників був досить таки складним, особливо в період дозрівання ранньої та пізньої групи зернових. Тож, які ж все ж таки показники ми маємо на сьогодні в розрізі культур та наскільки вони відрізняються, можливо, від минулого року?
Так, дійсно, аграрії Вінниччини вже на завершальній стадії по збору зернових культур. На полях Вінниччини ще залишилось зібрати в районі 10% площ під кукурузою і в районі від 15% площ території під збором цукрового буряку. Якщо брати в порівнянні з попереднім роком, дійсно, погода в поточному році внесла значні корективи, як і по закладки, по цвітінню, по закладки зернових, так і по дозріванню. Ну і дивлячись по тій ситуації, які за погодні кліматичні умови, які у нас зараз є, протягом неділі 2-3 аграрії вже будуть, можна так сказати, святкувати повне завершення збору урожаю. Урожай, та, дещо нижчий за попередній рік, але якщо брати в порівнянні 21 рік, коли Вінниччина була безпосереднім лідером по зернових в Україні, де було намолочено більше ніж 6 мільйонів тонн. В минулому році було більше 5 мільйонів тонн. В поточному році ми розраховуємо, що аграрії Вінниччини зберуть більше 4 мільйонів тонн.
Причина такої різниці валу – це те, що погодні умови сильно негативно вплинули на дозрівання такої культури, як кукурудза, адже кукурудза на Вінниччині – це є така культура, яка забезпечила основний вал.
Тобто фактично 10% ми дозбираємо кукурудзи на зерно, і вона буде формувати ось ці 4 мільйона валового збору, так?
По нашій інформації так. Якщо взяти в порівнянні, наприклад, з 23-м роком, то вал зернових культур за винятком кукурудзи, якщо взяти в 22-му році, в 23-му році то було 2,2 мільйона тонн, то в поточному році 2,1 мільйона тонн. Тобто основну різницю ми самі розуміємо, що і площі менші під кукурудзу були. Ну і взяти в порівнянні з урожайністю, то в поточному році ми спостерігаємо середню урожайність в районі 60 центнерів з гектара, а в минулому році середня по області, адже південні регіони області там взагалі були і 20 центнерів з гектара. Північний регіон нашої області, вони показали досить такі кращі результати, і середній результат у нас 60. А в минулому році середній був 86. Тобто ми різницю теж розуміємо.
Пане Олеже, а щодо цукрового буряку, який відсоток площі зайнято під цукристами, можливо, вже зібрано, а скільки цукрових заводів наразі працюють та скільки цукру буде вироблено в нинішньому сезоні? Таке питання з трьох складових.
Ну, по-перше, аграрії області зараз активно завершують збирання цукрового буряку. Залишилось по оперативних даних приблизно 6 тисяч гектар. По урожайності на 15% вона дещо нижча, ніж попередній рік. Але в поточному році на тих же 6 тисяч гектар у нас посіяно більше площі. Тобто із збільшенням площі, з меншою урожайністю ми приходимо, ну, приблизно на тих же 2,6 мільйона тонн цукрової сировини, як і в минулому році. А те, що на Вінниччині, так і як і в минулому році, так і в поточному, продовжують працювати 5 цукрових заводів. Вони переробляють продукцію, сировину аграріїв як і Вінниччини, так і сусідніх областей. Частина господарств, які межують з Вінницькою областю зі сторони Хмельниччини, вони везуть до нас на цукрові заводи на переробку. Частина господарств, які на Житомирщині і на Київщині межують з Вінниччиною, вони також возять до нас. Ну і на поточний Період уже вироблено понад 190 тисяч тонн цукру. Загальний вал цукру, об'єм цукру, який буде вироблений на цукрових заводах Вінниччини, ми розраховуємо десь в районі 400 тисяч тонн. В минулому році було 440. Тобто ситуація з цукром більш-менш прогнозована.
Нинішній рік був досить таки складним для вирощування плодоовочевих культур. В порівнянні з минулим роком їхня урожайність вдвічі менша, а ціна на окремі культури, що входять, наприклад, до борщового набору, зросла майже втричі. Скажіть, як бути в цій ситуації? Дефіцит продукції може бути компенсований за рахунок, можливо, експорту?
Розумієте, ситуація, яка склалася на плодоовочевому ринку і секторі, аграрному секторі області, тут слід розділити на таку складову. Перше, досить із-за зміни кліматичних умов аграрії постраждали по вирощуванню плодоовочевої групи. Але взяти ще специфіку нашого регіону, що зі всіх територій, де вирощується плодоовочева продукція, це приблизно 23 тисячі гектар. 98% із цієї площі – це домогосподарства населення. А лише 2% – це підприємства, які від, можна сказати, старт їхнього провадження займатися плодоовочевою групою – це 22-й рік, коли відбулося повномасштабне вторгнення країни-агресора. І певні регіони нашої країни, в основному південні, які займалися активно плодоовочевою продукцією і забезпечували ринки півдня України, так і центральної, і взагалі всієї території України. Аграрії Вінниччини активно скомунікували і переналаштовували своє виробництво для того, щоб забезпечувати плодоовочеву групу як і територію нашої області, територію тих областей, де вони в змозі проводити будь-які польові роботи. Ну і питання з водою, то підприємства, які займаються плодоовочевою групою, вони більш технологічно обізнані і мають такий досвід по впровадженню тих же зрошувальних систем, чого не можна сказати на домогосподарства населення.
А щодо продукції садівництва, адже теж є проблема серйозна.
В садівників в поточному році є своя проблема. Весною, коли була активна закладка цвіту в садах, були сильні морози, і по тих же наших оперативних даних, і по даних науковців від 35 до 45% є втрата урожаю безпосередньо по заморозках.
Пане Олеже, аграрії області щороку впроваджують новітні технології вирощування саме зернової групи. В чому їх особливості та чи можемо ми говорити про те, що, незважаючи на глобальне потепління, ми будемо мати непогані врожаї в перспективі? От для цього у нас є все необхідне, тобто відповідні технології, обробітки ґрунту, насінневий матеріал, необхідні засоби захисту і тому подібне.
Так, аграрії нашої області активно комунікують і активно розвиваються в напрямку нових технологій. Завдяки науковим установам, які у нас є на Вінниччині, завдяки науковим установам, які в нас є в Україні, впроваджуються нові технології по обробітці ґрунту. Ми вже відходимо, завдяки для того, щоб зберегти вологу в ґрунті, аграрії вже відходять від глибокої оранки. Вони вже з новими технологіями, новим обладнанням і з новими машинами, які дозволяють за один етап пройти як і мілку оранку, так і сіянку, так і внесення добрив і закриття вологи. Тобто за один підход вони закривають до 3-4 комплекси. Це є економія, по-перше, в паливно-мастильних матеріалах, по-друге, це є економія в коштах, по-третє, в часі. А на рахунок посадкового матеріалу, то у нас в основному вже розпочинають районовані культури висівати в регіонах, які більш
Посухостійкі, так.
які більше пристосовані для певного регіону. Ну і да, є ще певні культури, які аграрії посадковий матеріал закупляють за кордоном. Це насіння кукурудзи, насіння сої та насіння соняшнику.
Вінниччина є аграрним регіоном, і саме наша область в умовах воєнного стану все робить, аби максимально забезпечити продовольчу безпеку країни та області, зокрема. От за вашою оцінкою, на яку групу товарів все ж таки буде подорожчання до кінця року, як ви гадаєте?
Ну, розумієте, ситуацію по ціні ринок диктує свої умови. Є попит, є пропозиція. Якщо більше попиту, менше пропозиції, ціна може коливатися. По наших прогнозах, ріст ціни був восени, наприклад, по тій же овочевій продукції, борщовому набору, ну, це можна було вважати ще й ажіотаж в тому, що багато населення закупляло для забезпечення на зиму. Тобто ціни виросли тут Складова тут є ціна, це є і податки, це є і збільшення заробітної плати, це є дорожчання паливно-мастильних матеріалів, засобів захисту, ну і зберігання, що теж несе додаткові витрати по тій же електроенергії. Тобто ціна та, яка зараз є на ринку, я думаю, вона не суттєво зміниться. Ну, непрогнозовано веде себе, наприклад, картопля, яка в поточному році виросла більше ніж 3,5 рази, якщо взяти в порівнянні з попереднім роком. На ринку вона присутня, в домогосподарствах вона присутня, але тут ми бачимо такі зміни.
І, можливо, питання попередньо ми говорили про імпортозаміщення. Яка продукція сьогодні підпадатиме під ту, яка буде завозитись за кордону, можливо, на території країни і Вінницької області, зокрема?
Ну, на нашу думку, імпортозаміщення може питання стати лише весною, якщо у нас буде недостатньо плодоовочевої продукції для забезпечення населення.
І відомо, що в другу неділю листопада аграрії відзначатимуть своє професійне свято. Що б ви побажали агровиробникам?
Перш за все, хочу приєднатися до привітань, які вже розпочинають в бік аграрного сектору. Побажати здоров'я, побажати гарних урожаїв, побажати сприятливих погодних умов і всім миру, перемоги і розквіту як і нашої держави, так і нашої аграрної Вінниччини.
Дякую вам, пане Олеже, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сидоров. Мова йшла про здобутки аграріїв в нинішньому сезоні, умови забезпечення продовольчої безпеки країни. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.